«Смиренне моя душе, постися от всякої злоби, заздрості і ненависті». Саме так пише про період посту Святе Писання. У монастирі Стрітення Господнього греко-католицької церкви період посту особливий. Харчова стриманість для сестер – річ звична й другорядна, а ось головні канони – молитва й милосердя.
Для того, щоб ми здійснили нашу подорож і прийшли до раю, нам потрібно використати такі три потужні засоби, які нас можуть там привести. І перший засіб – це є молитва, другий – піст, властивий піст, і третій засіб – милосердя, милостиня. Отже, ці три складові посту, вони так тісно пов'язані і одна без одної просто не можуть ніяк реалізуватися. Починається все з молитви. У період посту ми молимося для того, щоб скріпити наші сили, щоб могти звершити піст. У часі посту я можу простити тому, кому не простила. Можу піти до тої особи, подати їй руку і сказати: вибач, вибач, забули, і з Божою допомогою починаємо все спочатку, як дуже добрі люди. А можу за когось помолитися, як бачу, що в когось є проблема, я її не можу вирішити так напряму, але можу молитися, можу просити Бога, щоб допоміг цій людині.
Молитви у час посту довші, а молитись треба частіше. А ще важливо стримуватись від гріховних помислів та діянь, лихослів'я, злоби та заздрості. Засвідчити духовну дієту можна і посередництвом допомоги ближньому та примирення.
Що таке піст? Напевно, нас цікавить, мене також цікавить. І церква дає нам відповідь також у молитві, коли ми молимося вечірню, вчора ми молилися вечірню, то одна із стихир так чітко нам каже: справжній піст – це втеча від гріха, це стриманість у мові і погамування гніву, і відмежованість від похоті та наклепів, брехні і порушення присяги. Зречення цього всього – правдивий піст, що милий Богові. Я думаю, що кожен з нас зрозумів, що наскільки важливим є піст, що це не лише певного роду дієта духовна.
Що з того, що ви не їсте м'яса, якщо ви заїдаєте одне одного, говорить отець Іван, наставник однієї з церков Мукачева, наголошуючи на тому, що особливо важливо в час посту бути добрим одне до одного. Каже, свою паству вчить саме цьому, адже важливо викорінювати лихі помисли, замінюючи їх турботою одне про одного.
У час Великого посту це найперше, це є глибока переміна себе, це є праця над собою.
Певна річ, що є дуже важливо, що в часі посту, аби ми утримувалися від молочних м'ясних страв, тому що ми маємо навіть таку пісну дисципліну, яка нас вчить, що відповідно в часі посту є заборонено споживати м'ясні молочні страви, справляти гучні весілля чи забави. Це є важливо, бо коли ми відмовляємося від тих чи інших страв, то ми утамовуємо свої пристрасті, утамовуємо свої похоті і, власне, десь можемо показати навіть своєму тілу, що не ти володієш мною, але я володію тобою. Важливо постити язиком, своїм оком, відповідно для того, аби утримуватися від сварки, від злості, від ненависті і вміти в цей час якраз наповнитися любов'ю, пробаченням, жертовністю, добрими справами і вміти послужити для свого ближнього.
Великий піст 2025 року розпочався 3 березня і триватиме до 19 квітня. Він символізує духовне очищення та підготовку вірян до святкування найважливішого християнського свята – Воскресіння Господа.